Я вважаю, якщо зараз насильно не робити розкол і не запускати ось ці чорні брудні технології, російська партія органічно може не пройти. Електоральна база, вона окупована росіянами. Навіть якщо забрати, що ну є хтось, ну там в когось стокгольмський синдром, вони кажуть, ну от Росія б'є, от я її за це більше люблю, да, там повбивала всіх родичів, і от людина каже, ну мені подобається це, да? Можливо, вона родичів ненавиділа. Але, типу, ну таких людей не є багато. Ну, типу, але штучно, от, наприклад, ми бачимо там вкиди, ОПЗЖ ж не просто так активізувалося, вкиди там, що от їх може бути 30%. Ну, де їх 30%? Да, і ми бачимо по соціології, що не знаю, за кого голосувати, там, не знаю, не визначився з кандидатом, проти всіх, плюс це все накладаємо на мову, там трошки на релігію, там ще якісь штуки, плюс географія. Да, воно може бути, але я вважаю, що вона 5% може і не взяти. Це вперше зараз за роки незалежності, в першу чергу за рахунок окупації і війни. Проросійська партія може не пройти. Но якщо ми хочемо будувати Україну, в якої не буде воєн з Росією, у нас не повинно бути російської партії в парламенті.